Вітаємо! Ми компанія Кіссон, виробник якісних і надійних добрив, які допомагають вашим рослинам рости здоровими та міцними. Ми цінуємо довіру наших клієнтів і завжди гарантуємо високу якість своєї продукції. Але останнім часом на ринку з'явилося багато підробок, які можуть виглядати подібно до наших товарів, але насправді вони не мають нічого спільного з оригінальними добривами Кіссон. Чим небезпечні підробки? Вони можуть містити невідомі або навіть шкідливі речовини, які не тільки не принесуть користі вашим рослинам, а й можуть їм зашкодити. Крім того, підробки не відповідають стандартам якості, а їхній ефект непередбачуваний. Як розпізнати підробку? Підроблені товари можуть відрізнятися упаковкою, неякісний друк, розмиті кольори, невідповідність фірмовому стилю, етикеткою, відсутність чіткої інформації, помилки в тексті та змінений дизайн. Штрих-код та серійний номер. Їх може не бути або вони не співпадають з офіційними базами. Складом та властивостями. Сумнівні інгредієнти, що можуть мати негативний вплив на ґрунт і рослини. Як захиститись від підробок? Купуйте продукцію Кіссон тільки у перевірених продавців та офіційних партнерів. Перевіряйте упаковку та маркування. На оригінальній продукції завжди чіткий логотип, коректний штрих-код і повна інформація про склад. У разі сумнівів звертайтесь до нас, і ми допоможемо перевірити справжність товару. Ми дбаємо про якість наших добрив і про безпеку ваших рослин. Будьте уважні, обирайте лише оригінальну продукцію Кіссон та отримуйте найкращі результати для свого врожаю.